Впевнений, ви й самі знаєте усі ці історії. Я маю на увазі про погані квартири та прокляті будинки. Сам перечитав їх чимало. Кажуть, за будь-якою поганою квартирою тягнеться цілий шлейф зловісних і незрозумілих подій, які обов'язково передують описуваному в оповіданні, а іноді навіть є його причиною. Якщо це і дійсно так, то квартира по вулиці Юлії Здановської була якимось винятком із правил. Свого часу, коли я вирішив пограти в детектива і почав розпитувати, гуглити, гортати в бібліотеці підшивки старих газет, то так і не зміг відшукати про неї нічого цікавого. У такому-то році збудовано, у такому-то введено в експлуатацію. У квартирі не вішалися, не різали вени, не пропадали безслідно і не божеволіли. Там не жили психопати, сектанти чи інші зловісні особи. Про квартиру не перешіптувалися бабусі у розі двору. Вона навіть не мала якоїсь яскраво вираженої поганої слави. У цій квартирі завжди жили цілком звичайні нормальні люди і жили подовгу. А якщо і виїжджали, то теж із цілком звичайних причин. Коротше кажучи, якщо у квартирі й була своя таємниця, причина подій, про які я розповідатиму нижче, мені таки не вдалося до неї докопатися. Тим не менш, я завжди був переконаний, що з цією квартирою щось не так. У ній було щось неправильне, щось темне, що зачаїлося в напівтемряві запилених кімнаток. Тим більше дивним для мене було те, що цього начебто ніхто не помічав. Звичайно, потім, через роки, коли я подорослішав, відучився, поїхав з нашого поганого райончика в інший, втім майже такий самий, то почав сумніватися, що моє розслідування взагалі правдиве. Як і будь-яка дитина, я міг щось нагадувати, щось додумати. Кілька випадкових збігів дали поштовхи в дитячій уяві, і ось у моїй голові народилася ще одна міська легенда. Принаймні останнім часом я думав саме так. Але буквально вчора, перебираючи поклади мотлоху і відкопавши свій старий щоденник, я сів його перечитувати, і мій скепсис так похитнувся. Я дуже довго вагався, перш ніж розповісти вам цю історію. Зрештою, я абсолютно ні на що не претендую, та й, чесно сказати, майже нічого так і не зрозумів. Сам я, як нескладно здогадатися, жив по сусідству з цією квартирою, Щоправда, мій інтерес був викликаний навіть не близькістю проживання, а цілком конкретним випадком із раннього дитинства. Номер квартири я казати, звісно, не буду, бо мало ще люди підуть туди. Було мені тоді років п'ять чи шість, і я ще не пішов до школи, і мама всюди тягала мене з собою. Так я й потрапив до квартири, де на той час жила мамина подруга. Жінки швиденько закрилися щебетати на кухні, а мене спровадили до однієї з кімнат, де надали собі. Цікаво, що всі наступні події начисто стерлися з пам'яті, але все попереднє я досі пам'ятаю з дивовижною точністю. Пам'ятаю терпкий нафталіновий запах кімнати, де на підлозі був розстелений радянський килим. Так, це були радянські часи. Пам'ятаю тріснуте дзеркало над сервантом, і знову ж таки ці безглузді радянські стінки шафи, чорно-білі фотографії в рамках. Пам'ятаю свої нехитрі іграшки, погризаних гумових динозаврів, з якими я й порався на підлозі. Ігри мені швидко набридли, і я з дитячою цікавістю почав досліджувати приміщення. Пам'ятаю, як я забрався на сервант і став один за одним відчиняти дверцята шаф. Наступний спогад – це бліде обличчя матері, що в жаху схилилося наді мною. Кажуть, я волав і бився в якомусь нападі майже годину, перш ніж мене змогли заспокоїти. Прибіг тато, приїхала швидка, мене забрали, і далі я не пам'ятаю майже нічого. Мама потім розповідала, що вони почули з кімнати настільки несамовитий крик, що спочатку вона навіть не зрозуміла, що кричу саме я. Я метався по підлозі і заспокоївся тільки після того, як лікар, що приїхав, мені щось вколов. Скандал вийшов моторошний, батьків ледь не позбавили батьківських прав, але в результаті на мені не знайшли жодної подряпини, і я виявився цілим і неушкодженим, і справу зам'яли. Чого не скажеш про мій психологічний стан. Після того випадку я не розмовляв майже рік. Про те, що трапилося або що я побачив, я, звичайно, так і не згадав. До речі, завдяки цьому випадку я на рік пізніше пішов до школи, а потім двічі мотав термін у першому класі, тобто квартира вплинула на всю мою подальшу долю і не на краще. Втім, це зовсім інша історія. На те, щоб прийти до тями, мені знадобилося кілька років, після чого квартира зайняла всі мої думки. Я почав вести щось на зразок щоденника, в який я записував свої спостереження, теорії та події, так чи інакше пов'язані з нею. Багато чого звідси є моїми здогадками, щось можливими збігами і дрібними подіями, які навряд чи заслуговують на те, щоб їх викладати. Чесно сказати, я не знаю, наскільки це взагалі буде цікаво сторонньому читачеві.
Адже я не розповім про щось явно жахливе, чого зазвичай чекаєш від подібних історій. Тобто не було такого, що в квартирі стрибала якась херня, що ночами привиди завивали в шафі, або хтось заселився в квартиру і його знайшли мертвим. Ні, все відбувалося якось інакше. Тому просто викладу кілька історій зі свого щоденника, свідком яких був я сам і які найкраще пам'ятаю, без якоїсь спроби пояснити їх чи пов'язати один з одним. Перший випадок був у роки, коли у квартирі ще жила мамина подруга. Жила одна без родичів та без дітей. На жодні містичні події начебто не скаржилася, але ось що сталося саме зі мною. Якось увечері я зібрався кудись у своїх справах, вийшов на сходову клітку і помітив, що двері цієї самої квартири відчинені навстіж. З передпокою лилося тепле лампове світло, і я не надав цьому значення і вже збирався спускатися, коли почув якесь бурмотіння, прислухався і тут же розгледів у тінях людину, що повільно підіймалася сходами. Я завмер на місці. Це складно пояснити, але чим ближче він був, тим сильніше мене охоплював якийсь незрозумілий, невимовний жах. То був згорблений високий старий, дуже високий, в напівтемряві було важко розгледіти, але мені здалося, що його горб, що випирає під одягом, ледве не торкався стелі. Принаймні він був на голову вище за будь-яку звичну мені дорослу людину. Витягнута повністю лиса, якась шишкувата голова погойдувалася. У його зовнішності не було нічого відверто жахливого, але в самій фігурі, в його руках прозирало щось неприродне, щось неправильне, начебто це рухався манекен, що ожив, або щось намагалося імітувати людську поведінку, рухи і мову, але це виходило погано, і усвідомлення цього по-справжньому лякало. Старий, не перестаючи, бубонів собі під ніс якусь пісеньку. Баю, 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 дровець нарубаю і в печі натоплю, буде тепло в хаті, буде дитя спати. І ось ви уявіть собі це, порожня квартира, нікого немає, але двері її відчинені настіж, і йде якийсь дід і співає ось це. Що я мав подумати? Він просто заходить у цю квартиру, і двері зачиняються. Можливо, щось на кшталт, а, ну це так просто буває. Порожні квартири, двері самі відчиняються, і якісь старі незрозумілі люди заходять туди. Це нормально. Ні, вже тоді я зрозумів, що це просто бляха якась маячня.
Я дивився на нього, як бовдур, не в силах зрушити з місця. Сам його вигляд, поява тут, у цьому під'їзді, та ця безглузда жартівлива дитяча пісенька, яку він наспівував, це все невідповідність нормальному стану речей для мене була просто жахливою. Я хотів закричати, прошмигнути у свою квартиру, зачинивши двері, але не міг. Тим часом старий подолав сходовий проліт і, навіть не подивившись на мене, увійшов у квартиру. Двері зачинилися, світло в передпокої згасло. Я простояв, як бовдур, хвилин десять. Мені навіть вистачило сміливості постукати у двері, але ніхто не відчинив. А потім вона каже, що до неї ніхто не приїжджав. Що я мав подумати тоді, ось скажіть мені. Наступний випадок стався багато пізніше, коли у квартиру переїхала літня і дуже інтелігентна сімейна пара. Я був школярем років чотирнадцяти, і якось раз, повертаючись додому, я побачив перелякану сусідку в одному халаті і капцях. Вона плакала і белькотіла щось незв'язне, з чого я рішуче нічого не міг розібрати, але одразу зрозумів, що справа у квартирі. Тоді я трохи розгубився, але спробував її заспокоїти і навіть погодився проводити, показуючи тим самим, що нічого страшного у квартирі бути не може. Сам дуже на це сподіваючись, ми піднялися на поверх, увійшли в передпокій. Двері були не замкнені, за вікнами світило сонце, був день, і квартира мала звичайний вигляд, у ній не було нічого зловісного. Ось тільки жінка була по-справжньому налякана, і її паніка потроху почала передаватися й мені. Он там, синку. Ми прийшли в зал, і вона вказала на маленькі дерев'яні дверцята. Ті вели ще в одну кімнату. Навіть це була не кімната, щось менше, набагато менше, без вікон, метрів три на п'ять, дуже запилену. На підлозі валялися дитячі м'ячики, якесь сміття, стояв столик. На ньому був свічник, дуже красивий, але брудний, стояв посуд, на вигляд навіть антикварний. На стелі на дроті висіла лампа. Більше в кімнаті не було нічого. У мене відлягло на серці. Я заспокоївся і спробував пояснити сусідці, що в кімнаті нікого немає, і їй, напевно, щось здалося, але та просто розплакалася. Справа виявилася не в цьому, а у самій кімнаті. Жінка клятвенно запевняла мене, що ніяких дверцят цієї кімнати в квартирі ніколи не було. Вона виявила їх тільки вранці, ледь зазирнула всередину і вибігла на вулицю. І я цілком міг її зрозуміти. На столику, вкритому сантиметровим шаром пилу, виразно виднілися чиїсь численні, великі й маленькі відбитки долонь, які явно не належали літній жінці.
Цього ж вечора я чув ревіння перфоратора і звуки пересунутих меблів. Більше вони у квартирі не з'являлися. Чув, що стали здавати її в оренду. Не знаю, чому вони просто її не позбулися. Ще одна історія зовсім безглузда. Я знаю її зі слів і не впевнений у її достовірності. У свій час у цій квартирі жив самотній чоловік років сорока. Його звали Костянтин. Чоловік гарний, але дуже багато випивав. Ну, жив і жив, потім з'їхав. Через кілька років ми зустрілися з ним у спільній компанії, випили, розговорилися. З огляду на мій патологічний інтерес до злощасної житлоплощі, я не міг не запитати його, мовляв, ви чули, що ця квартира негарна, і як там взагалі вам жилося? Ну, Костянтин Михайлович на хвилину замовк, потім розсміявся і каже: ну так, після неї я пити майже перестав. Даремно смієшся, до чортиків допився, до білої гарячки. І розповів мені таку історію. Загалом пішов я, каже, у запій, тиждень пив безпробудно, бігав від хати до ларька, розумієш, як це буває. І ось одного з таких днів я прокидаюся від того, що хтось гладить мене по голові, розплющую очі і бачу, на ліжку біля мене сидить величезний жук, гладить мене по голові і каже: «Пробач мене, пробач мене». Що ти витріщаєшся? Так все і було. Я, звісно, дуже здивувався, але не сильно, бо п'яний був, безглуздо, але налякав мене не стільки жук, як те, як він взагалі у квартиру потрапив. Думаю, я що двері не зачинив. Вибіг у коридор, подивився, ні, все зачинено, повертаюся в спальню, жук сидить на ліжку, величезний такий, з людський зріст, чорний, жвалами ворушить, дивиться на мене. Тут уже я злякався не на жарт. Допився, думаю, треба мені знову випити терміново, підлікуватися, і це все пройде. Так і зробив, повернувся, похмелився, але жук нікуди не зник. Він, як би це сказати, сам раптом заліз у принесений пакет, дістав щось, випив. Загалом, як би це все не виглядало, стали ми разом пити. Із жуком, значить. По черзі за добавкою бігали. То я, то він кудись зникав і потім з'являвся, і розмови пішли. Знову ж таки, безглуздо звучить, але про самі звичайнісінькі речі, про політику там, про жінок. Не знаю, скільки я так просидів, мені здалося, не повіриш, кілька днів. Я, напевно, в той момент зовсім головою поїхав.
Пив не перестаючи, не спав. До того ж дивно було те, що скільки б мене пили, а я ніби не п'янів. П'янів, звісно, але до смерті напитися ніяк не міг. Але й зупинитися теж не міг. Краєчком своєї свідомості я, звісно, розумів, що це все бляха якась маячня, але не міг і все. Випадок врятував, плентався за черговою дозою і на ногах не втримався, впав, піднятися вже не зміг. Хтось викликав швидку, я оговтався вже в лікарні. Ну, потім повертався за речами у квартиру, виселили мене і по заслузі, жука вже не побачив, та й не було його ніколи. Горілка – це страшна річ. Костянтин Михайлович розреготався, та й розповідав це все як жарт. Ну, як видно, вся ця містика, що відбувається у квартирі, була хоч і моторошнуватою, але начебто не шкідливою. Зрештою, ніхто не пропав, не помер, не покалічився. Здебільшого так і було, але не завжди. І ось вам ще один випадок. Він припадав на період тієї самої здачі квартири в оренду, коли чергові орендарі влаштували на квартирі так зване паті. Гриміла музика, лунали мати, у під'їзді дим стояв коромислом. Сусідів, які намагалися припинити все це неподобство, було послано, а викликана міліція не поспішала приїжджати, як виявилося, дуже даремно. У якийсь момент втомлені мешканці змирилися і просто чекали, коли ж це все закінчиться само собою. Але закінчилося все це дуже несподівано. Десь пізно вночі з квартири донісся несамовитий жіночий крик. З недобрим передчуттям я вийшов на майданчик, де вже юрмилися прилякані підлітки, спантеличена міліція та перешіптувалися сусіди. Мене теж запросили, і далі я все бачив сам. Ми пройшли в кімнату, де в кут, тремтячи всім тілом, забилася якась істота, мене пересмикнуло, і тільки продивившись, я зрозумів, що це була людина, дівчина, дуже бліда, гола і вся вкрита якимось слизом. Не знаю, що сталося, але в неї не було волосся на голові, брів, вій, не було вух, не було пальців на руках і ногах, жодного, не було й крові. Рани на цих місцях були ніби підморожені, під блідо-рожевим м'ясом було видно акуратно зрізані шматочки кістки. Вона взагалі ні на що не реагувала, безглуздо втупившись на власні обрубки, тільки тихенько схлипувала, бросаючись у прозорій слизовій калюжі. Від цього видовища мене знудило. Міліція швидко схаменулася і почали скручувати учасників вечірки, що не відбулася.
Наближатися до дівчини вони не наважилися. Не знаю я, що з нею сталося потім і чи змогла вона що-небудь розповісти. За цілу годину оформлення документів та інших формальностей вона не видала жодної зв'язної фрази, а з квартири її несли на ношах. Вона просто мукала і смикала в повітрі своїми культями. Моторошне видовище. З нею сталося щось надзвичайно жахливе. Квартира її покарала, і я так думаю. Звичайно, мені б дуже хотілося дізнатися подробиці цієї історії, але справою зайнялися органи, а хто стане звітувати перед вісімнадцятирічним студентом? Примітно, що схожа історія сталася ще з одним чоловіком. Він начебто прокинувся одного разу, не дорахувавшись на руці пари пальців. Крові знову ж таки не було, було таке відчуття, що ніби лазером зрізали, що було, сказати не міг. Прокричав, звичайно, лікарі приїхали, щоправда, нічим жахливим ця історія не закінчилася. Цей чоловік, схоже, взагалі нічого не зрозумів, але прожив у цій квартирі ще довго, і з ним, як це не дивно, не відбувалося більше взагалі нічого. Ну ось, як видно, це все окремі історії, ніяк не пов'язані між собою, і як я не хотів, але так і не зміг умістити ці та ще багато інших дивних випадків у якусь систему. Вони просто відбувалися з різними людьми у різний час і щоразу по-різному. Утім, деякі закономірності в поведінці цієї квартири все ж таки були. Я навіть спеціально виділив їх і перерахував у своєму щоденнику. Наприклад, у квартирі відмовлялося працювати будь-який механічний годинник, він одразу зупинявся. Це при тому, що з електронним годинником на комп'ютері та телефонах такого не відбувалося. Ще ця квартира, як би це сказати, періодично любила замикатися. Відбувалося це досить часто. Господар йшов куди-небудь, потім повертався назад, вставляв ключ, але двері не відчинялися. Викликаний слюсар із найближчого відділення зазвичай нічим не міг допомогти. Двері ніби вростали в стіну, замок просто заморозився. Тривати це могло по кілька годин. Потім, після якоїсь чергової спроби, замок повертався, як ні в чому не бувало, і двері відчинялися. Пам'ятаю, нових мешканців це завжди бентежило, а місцеві слюсарі навіть звикли, іноді взагалі відмовляючись приїжджати, мовляв, саме пройде. Із тваринами ситуація була теж дивна. Домашніх тварин у цій квартирі ніколи не було, вони просто там не приживалися. Потрапляючи в неї, вихованці починали поводитися неспокійно, кішки тікали, собаки кидалися на всіх підряд. У підсумку господарям так чи інакше доводилося їх позбуватися, ну або ж самим їхати звідси. Інша річ – це птахи.
Ворони, голуби, горобці, бувало, вони хмарою кружляли перед вікнами, билися об скло, іноді також раптово зникаючи, але так чи інакше виявляли до квартири якийсь патологічний інтерес. Я сам багато разів відловлював пернатих, які метушилися кімнатою і пробилися через квартирку. Чому так, я не знаю. Ну і звісно, фортепіано. Рано, дуже рано вранці і зазвичай навесні з квартири долинала меланхолійна музика фортепіано. Це навіть є одним із найбільш ранніх моїх спогадів про цю квартиру. У дитинстві, щойно прокинувшись у напівтемряві, коли весь будинок ще спав, я чув цю жалібну мелодію через стіну. Тоді мені ще не здавалося це дивним. Чули її майже всі сусіди, дуже багато, але ніхто так і не зміг визначити джерело. Ніхто в нашому будинку і в нашому під'їзді ніколи не грав на фортепіано. То для чого я взагалі розповідаю все це? І навіщо раптом почав шукати і перечитувати свій підлітковий щоденник? А річ у тім, що буквально днями я натрапив на оголошення про продаж тієї самої квартири, і я справді думаю над тим, що міг би купити її, взяти кредит у банку або продати ту, що дісталася мені у спадок. Мені все одно. Я згоден, що це звучить нерозумно, враховуючи все те, що я щойно розповів. Просто я дивлюся на своє теперішнє життя і розумію, що в ньому ніколи не станеться чогось значного або навіть просто цікавого. Усі яскраві і по-справжньому живі спогади так чи інакше були пов'язані саме з цією квартирою. Я не намагаюся сказати, що я якийсь особливий, або мені більше за всіх треба. Просто за весь час моїх досліджень єдине, до чого я дійшов, що квартира – це щось на кшталт неможливості, це якісь дива. Так, це моторошно і неприємно, але все-таки це дива. І ось саме ці дива всі навколо посилено намагаються не помічати, а я його просто боявся, ховаючись за своїм щоденником. Зрештою, хто взагалі сказав, що дива та містика зобов'язані бути зручними? Можливо, справжні дива зовсім не для людей. Також є ще дещо. На початку я казав, що не пам'ятаю того, що побачив п'ятирічною дитиною. Це не зовсім так. Точніше, я і справді не пам'ятаю, але ночами мені сниться один і той самий сон. Він повторюється в різних варіаціях, але його суть не змінюється. В цьому сні заходжу у квартиру, де тепло і затишно, у кімнатах горить світло, а на кухні сидять мої давно покійні мама і бабуся. Вони посміхаються мені, і я відчуваю знайомий з дитинства запах.
На плиті закипає чайник, а десь над стелею звучить фортепіано, але воно більше не лякає мене. Тепер я відчуваю, що я вдома. Я обмінююся з ними парою звичайних, нічого не значущих фраз і проходжу в ту саму кімнату, з якої все починалося. Так само, як і у дитинстві, я встаю на сервант і відчиняю дверцята шаф. На секунду мене засліплює якась глибока темрява, і в цій темряві одна за одною починають запалюватися найяскравіші кулі світла, зірки, тисячі зірок. Мене затягує туди, а вони рухаються на мене з шаленою швидкістю. Відскочивши, я падаю на підлогу кімнати і прокидаюся. І я не знаю, що це, реальний спогад, якийсь знак чи навіть пастка. Але цього разу я маю намір дійти до кінця. Цього разу, я думаю, я не злякаюся.